Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, дуже просили зробити три гарних події для України і три поганих події для Росії на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже вам, шановні глядачі, такі, те, ця тема заходить. Е, ну, напевно, як ко-, щомісячна рубрика буде. Ще одна. Ну що, добре, поїхали. Почнемо з України, звичайно ж. Добре, покажіть мені, будь ласка, три гарні події для України на червень цього року. Покажіть мені, будь ласка, першу гарну подію для України на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть руну правду. Ансус перевернутий. Перт. Єра. Фіндаль. Старуна. Ну-ну-ну. Фінал. Фінал Соло. Ага, розумію до чого. Ну, у рун бачення більш ніж цікаве. Ну, добре. Що ми тут маємо? Ансус перевернутий, Перт, Єра, Пуста руна, Соло. М-м-м. Ну, дивіться. Ансус перевернутий. Зразу йде обман. Але, але, але тут цікаво, обман з чим пов'язаний? З фінансами. З одного боку, Перт позначає фінанси, з другого боку, це розкриття. Ага, е, ну, схоже, ще буде якийсь великий корупційний скандал. Прям дуже-дуже великий. Ось Єра. Ну, завершення циклу загалом. А, розкриють, відповідно, якусь корупційну схему. Схоже, таку суттєву, велику, масштабну, по перту. Ось пуста руна. Ну, е- а та й таємно вже робота ведеться, в принципі, да? Ну і, до речі, да, вищі сили за Україну, за українців. Вищі сили тут падають, тобто так суди ось так мало бути. По фіналу соло, ну ось, радість святкування, руна перемоги. Да, відповідно, що от точно мені йде, що розкриття якоїсь корупційної складової. Масштаб буде великий, суттєвий. Другий аспект мені тут іде, ну, в принципі, ансус перевернутий. Е, якісь закони пов'язані із, е, саме із фінансами. Да? Ну, ансус перевернутий. Руни бачать то як поганий закон, скажімо м'яко. Да? І теж давно збирались, ось таємно воно щось думалось, ну і ось, власне, соло. Ну ось, власне, воно. Реалізація. Перший аспект краще, правда? Розкриття якогось великого корупційного скандалу, е, якоїсь корупційної схеми великої. Ну, загалом добре, добре. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу гарну подію для України у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Так, Вуньо перевернута. Отав, далі. Дагас, куда? Хагалас? Поясніть. Тевес перевернутий. Ммм. Ну, добре. Так, що ми маємо? Вуньо перевернута, Отав, Дагас, Хагалас, Тейвас перевернутий. Ну, дивіться. Вуньо перевернута йде. Якісь ідуть сумні новини, якесь розчарування. У кого? У влади. Ось руна влади падає. А, мало того, ось Дагас, якісь зміни у владі починаються. Зміни по Хагаласу, Дагас, Хагалас. Швидкі різкі зміни, е, суттєві. Ну, Хагалас це, ну, руйнування в якійсь мірі, да, но Хагалас це звільнення від старого, розумієте? Звільнення від старого. А там, до речі, в першому розкладі корупційний скандал падав, да? І далі Тейвас перевернутий. Зачепить в тому числі і військову сферу. Ну, це може бути Міноборони з одного боку, а з другого боку це можуть бути продовжитись якісь перестановки і в військовому керівництві. Ну, главком навряд, а отам далі нижче цілком можливо. От, ну, загалом, ну, тут, в принципі, єдиний аспект іде, тобто ось влада, якісь зміни у владі, перестановки, і ось те, що без, без, е, скажіть, я скажу, те, що безпосередньо стосується і війни, військової, військової гілки, давайте назвемо. Силової, о, силової гілки, о, оце правильно сказати. От. Ну, тобто, ну, якесь як, як певне розчарування у влади, власне, посприяє отим от змінам, да? Руйнування якихось планів влади, по-другому можна сказати. Ось, ну, і загалом, Дагас руна позитивна. Ну і Хагалас, в принципі, в даному контексті не йде як щось е, надзвичайно погане. Хагалас в даному випадку це про зміни. Різкі, жорсткі і кардинальні, ну але воно на краще піде в кінечному результаті. А, ну добре. Цікаве теж бачення доволі. Несподіване, я б сказав. Тобто чекаємо якихось змін у владі, якихось перестановок у владних кабінетах. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, давайте і третю гарну подію для України. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, третю гарну подію для України на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо.
Феху. Маннас, далі. Евас перевернутий. Що, що фінал, поясніть? Ну, довертаю. Кано перевернуто. Ага, не треба світити фінал. Ну, добре. Ем, так, що ми маємо? Попри те, що Кано перевернуто, я розумію, до чого воно, і воно в даному контексті йде гарно. Йде гарно. Е, отже, що ми маємо? Райдо, Феху, Маннас, Евас перевернутий і Кано перевернута. Про що мова? Ось Райдо, Райдо, Феху, поставки. Руна, бачите, пряма, нічого вже не здержує, хороші, стабільні поставки. Да. Мало того, це відкриття якихось можливостей, до речі, по фінансам. Знов таки повертаємось до того, що я дивився, а схоже, щось по замороженим коштам російським таки приймуть. І мало того, що приймуть, може вже нам якийсь, не знаю, перший транш з тих коштів прийде. Ну, відсотків від тих заморожених російських коштів, давайте так скажемо. Ну, це поставки зброї, зокрема, це економічні, економічна допомога. Притом суттєва, притом доволі швидка. По райду воно дуже швидко буде йти і гарно, в гарній кількості. Алілуя, хочеться сказати. Е, далі, <clears throat> прорвало нарешті. Да? Далі, Маннас. Ну, треба, це падає наша влада. Але тут воно двояко йде. Тут і наша влада, і не наша. Тобто, з одного боку, гарно і наша влада попрацювала десь. З другого боку, нарешті гарно попрацювала влада наших партнерів. Нарешті. Да, вони там перестали бюрократичною цією тяганиною займатися, і воно пішло. Далі, ось Евас перевернутий. Це теж поставка, теж руна швидка, але все-таки не настільки. Тобто ще щось, якусь певну номенклатуру нам затримують. Ну, еф шістнадцять, ну перше, що на розум іде. Е, ось, затримують, тому що ось якісь чини ставлять палки в колеса. Не у нас, за кордоном. Тим не менше, воно все рівно прийде. Все рівно ця руна не, не про заборону і так далі. Прийде доволі скоро. Попри те, що руна перевернута, початок хороший. Ну і сама по собі ця швидка руна, все рівно. Неповільна. Е, мало того, тут воно йде теж як поставка, але ось і воно йде таємно. В даному випадку Кано перевернута, як таємниця йде. Тобто е, багато чого прийде, прийде багато і швидко, е, а щось, ну щось, да, трошки оце от насторожує, що трохи все-таки затяжки є від наших партнерів. Тим не менш, все рівно воно таки прийде, то, що затягують. І ось, поки воно перевернуті, в таємниці воно прийде. Отак от. Не все ми почуємо з того, що прийшло, а прийде гарно, прийде багато. Ну, по феху. Багато. По феху це багато. Ну, добре. Гарна подія, фінал хороший, я вважаю. Прекрасно. Прискорення поставок нам дуже-дуже допоможе. Ну, давайте далі. Давайте болота подивимось тепер. Погані події для боліт. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповідь. Е, ну добре, покажіть мені, будь ласка, три погані події для Росії на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Ейвас. Ансус. Соло. Далі. Перт перевернутий. Ну і фінал який? Якщо можна, покажіть. Беркана, ага, можна, показали. Е, ну що ж, летітиме по Росії багато, вибухатиме багато і горітиме багато. Прям ще більше, ніж раніше було. <coughs> Перепрошую. <coughs> Так, що ми тут маємо? Е, Ейвас, Ансус, Солом, перевернутий, Беркана перевернута. Ну дивіться, зразу йде Ейвас. З одного боку, це труднощі йдуть. З чим? З чим? Ейвас — це робота П В О, в тому числі. Ага. Ось робота П В О, ось Ансус, багато летить, в даному випадку не, не закони, не гарні новини, ні, багато летить. Ось Соло, багато долітає, багато вибухає. Да, Соло — це якраз вибух. Яскраві події, медіа будуть пестріти, відео всякі різні будуть і так далі. Чекаємо дуже красивий, дуже гарячий в усіх сенсах цього слова місяць для Росії. Мало то, куди летітиме? По перту, якраз по рогу достатку їхньому летітиме. Ну, нафтозаводи, нафтосховища, склади всякі різні там і так далі і тому подібне. Е, як бачите, ну, по військовому теж летітиме, да. Но в першу чергу тут показав як ріг достатку, да. Тобто удари якраз по, по достатку Росії. А це що? А це нафта, а це газ, ну, це термінали можуть бути, там порти і так далі і тому подібне. Чому ні? Особливо, якщо там воно для воєнщини використовується, значить законна військова ціль. І ось Беркана перевернута, деградація йде. Дуже гарно летітиме, дуже смачно, і деградація буде по результату достатку Росії. Ну, я вважаю, гарно. Картинка прям стала така, знаєте, яскрава, прям такі вибухи смачні на фоні прям нічного неба. Прям, знаєте, от, от жду, коли я це побачу в реальності, коли це на Росії відбудеться. Прям красиво, що вам сказати. Е, ну, гаразд. Ну, тут, в принципі, єдиний аспект іде, що летітиме дуже багато всякого різного. Хоча тут... Е, ну, тут і другий аспект іде, ну він не настільки поганий. Ну, добре. Не буду озвучувати.
Так, дякую за відповідь. Там скоріше таке, знаєте, як для просто, як для подій, якби я дивився на три події. Прям погане, та я б не сказав, що погане. Другий аспект. Ну, а перший, да, перший явно поганий для Росії. А для нас то добрий. Ну, добре, дякую за відповідь. Гаразд, давайте далі. Е, покажіть мені, будь ласка, другу погану подію для Росії на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Так, па-, о, Іса Хагалас, слухайте, прикольний початок. Пуста руна, я вже бачу. Да, і це вищі сили в даному контексті. Альгіс перевернутий. А фінал який? Евас. А, он воно що. Ну, прикольно, прикольно. Так, що ми тут маємо? Ого, як там? Вогонь і полум'я, да? Тут ось вогонь і лід, правильніше сказати, на початку. Що ми маємо? Іса Хагалас, пуста руна, Альгіс перевернутий і Евас. Ну, ось дивіться, Іса Хагалас. Ось вам лід, ось вам вогонь. <laughs> Е, тобто, що, що ми маємо? Десь мерзнутиме Росія, ще й заморозки ще можуть навіть в червні бути, да? Хоча звучить ніби дико, ну, схоже на те. Хагалас – це розгул стихії, все рівно. Це руна, в першу чергу, з вогнем пов'язана безпосередньо, притом це, знаєте, нестримний вогонь. Горітиме Росія прекрасно, ну це я вже окремо дивився. Е, з другого боку, це про, якщо ми суму дивимося, то це про стихійні лиха, дійсно. Іса Хагалас, Іса, як в даному випадку, не тільки як заморозок, а й як, ну, град, до речі, може бути. Хагалас сам по собі град позначає. Ну, правда, рідко воно прямим значенням програється, зазвичай. В, от в даному контексті оце може бути і град, силь, що багато граду буде, буде бити все, нищити, да? З другого боку, Іса йде як щось непорушне, да? І ось по Хагалазу. Ну, це землетрус? Ну, реально це землетрус. Я, до речі, дивився, да, що там вже вода була, повітря вже було і буде ще повітря далі. Там бурі, всякі урагани і так далі. Вогонь буде, ну ось земля лишилася, ну чотири ж стихії, ну ось і четверта доєднається. Ну, стихійні лиха. Горітиме багато і всяких стихійних лих буде багато. Чому? Пуста руна. Отут вищі сили. Ага, в значенні карма. Да, карма прийшла на Росію. Розгул карми, ось дослівно. Да, да, буде, буде, буде цікавий місяць. Альгіс перевернутий. Ну, все, беззахисність, ось дослівно. Вищі сили, а ось все, позбавили захисту. Росіяни позбавились захисту вищих сил, остаточно. І раніше вищі сили не за них були, а зараз особливо. Прийшов час карми. Ну ось Евас. Евас в даному випадку показує на швидкість розвитку подій. Тобто маховик довго розкручувався, але зараз набрав оберти і буде ось о з великою швидкістю прилітати. Карма по Росії.
Ну що ж, я, що називається, я вас вітаю, росіяни, ви свого дочекались. Ну, а українців я теж вітаю, ми будемо спостерігати, що називається, запасатись попкорном. Боже збав, не злорадствувати, будемо спо-, будем спостерігати за тим, як вищі сили відновлюють справедливість. Е, да, прекрасно. Тут єдиний аспект, ну дуже такий прям ємкий, знаєте, красивий, прям, ух. Ну, слава вищим силам, що тут скажеш. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре. А, ну і третю погану подію для Росії на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Отав перевернутий. Райда, далі. Єра. Ух ти, прикольно. А поясніть, будь ласка. Гева. А, ха-ха. А теж то весела подія, слухайте. Зараз, зараз. Ем, теж іде розгалужена, один аспект, но розгалужений. Зараз, зараз поясню. А, ага, ну все. Так, що ми маємо? Евас перевернутий, ото перевернутий, Райдо, Єра, Гебо. Евас перевернутий, ну обмежені можливості йдуть. У кого? У влади. Ось руна влади перевернута, да? Перестановки якісь у владі будуть знов таки. Ось Райдо. Е, ну, ця зв'язка, коли пада на людину, зазвичай це зміна роботи. <laughs> А в даному випадку ось якісь зміни у владі у них продовжаться. Мова про верхні ешелони. Ми це побачимо. Точно, ми це побачимо, ми це почуємо. Ось у них Райдо йде, ну, як пошук якогось нового шляху, нових варіантів якихось. Тобто, зміни відбуваються, но це те, що видно якби на сцені, а цікаві процеси за сценою. Про що мова? А, так а там вони домовляються, передомовляються і так далі. Формують новий уряд і оце от все. Бабашти Кремля там між собою гризуться, розумієте? Тут вони дійсно будуть гризтись, ну, хтось полетить, знов таки, хтось ось полетить, якісь перетасовки будуть. Е, далі, ось Єра падає, завершення циклу. Райдо Єра, а да тут Отав перевернутий, як би хтось в кращий світ взагалі не пішов. Не тільки тут відставка може бути. Відставка тут буде, да, когось перетасують, когось відставлять точно, відправлять у відставку. А тут ще хтось і вищий, <laughs> вищий світ. Ну, на вищий суд, в принципі, да. Хтось може піти на вищий суд. Ось дійсно. Райдо Єра – це ще одна із позначок на смерть. Дійсно. Завершення, дивіться, шлях, завершення шляху, якщо прочитати. Для когось із, відповідно, із влади.
Може бути відставка, може бути в кращий світ, може бути і то, і друге. Просто мова про різних людей. Я ж кажу, цікавий місяць на Росії буде, от слухайте. І хто ж то до Кобзона піде, а? Віп-гость у нього додасться. Далі, Гебо по фіналу. Е, все-таки домовляться. Все-таки домовляться. М, після оцих оцих перестановок, ось Єра, Єра Гебо, тривалі якісь домовленості йдуть, е, ніяк не можуть домовитись. Ну, по результату домовляться. З другого боку, Гебо позначає план. Угу. Хтось давно план виношував, щоб оце от зробити. І нарешті зробив. Ну, і тут і перестановка, тут і похід на концерт до Кобзона, так би мовити, в один кінець. Подивимось, місяць цікавий буде, більш ніж. Саме, саме головне, що ми то побачимо. Як погана подія для Росії, ну, в тому контексті, що вони собачаться, і хто там на те місце прийде, чи місця, які звільняться, то не факт, що то буде на благо для Росії. Раз показали в, в контексті поганих подій, значить я схильний казати і вважати, що то буде не на благо Росії. Аж ні разу. Скоріше навпаки, можливо, хтось більш-менш ефективний полетить просто через те, що, ну, не вгодив якийсь із башт Кремля. Да. У них там, е, як ці, як пауки в банці гризуться. Ну, ось такий мені йде аспект, розгалужений, цікавий. Цікавий розгалужений аспект. Ну, подивимось, кому кращий світ, кому відставка. А може комусь і те, і друге, чому ні. Когось відставлять, а потім він там, не знаю, вийде повітрям подихати з дев'ятого поверху. Ну, ну з ким не буває, правда? Ну, ви зрозуміли, Ютуб певних слів не любить. Ну, ви зрозуміли. Ну, таке, цікаво. Знов таки не злорадствуємо, смерті злорадствувати взагалі не варто. Теж справедливість, яка твориться, правда, вже, ну, вищі сили, зрозуміло, правда, працюють руками людей. Да, карма буває, працює і так. Доволі часто. Так що дуже веселий місяць на Росії. Ну, правда, і у нас теж багато чого цікавого намічається, да? Подив... Дуже буде, дуже буде, що називається, цікаво спостерігати, як воно, як воно буде програватись. Ну і для нас, і для Росії, зокрема. Ну добре, такі ось сьогодні розклади вийшли. Можете свої здогадки щодо там певних подій писати в коментарях. Мені цікаво, я читаю. Іноді колективний розум дійсно е, допомагає розшифрувати, м, що ж саме буде. Да. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Там розписую все, пояснюю, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!